Добрий день. Перевіряємо з вами домашнє завдання. У нас перша задача. Бачимо, що з різних розділів, тому що попереду контрольна робота та тестування. Все ми завершили повністю тему кінематика. Тепер ми можемо розв'язувати задачі на різні види руху, тому комбінуємо. Задача 3.19. Стрілець має влучити стрілою в яблуко, що падає без початкової швидкості з високої скелі. У яку точку варто цілитися, якщо постріл відбувається одночасно з початком падіння яблука? Ну, ми розв'язували цю задачу з вами ще наприкінці 9 класу, коли почали вивчати кінематику. Але зараз ще раз повторюємо, і я сподіваюся, ви пам'ятаєте. Ну, по-перше, мабуть, ви пам'ятаєте саму по собі відповідь, що цілитися необхідно в центр яблука. Але в 9 класі були у вас і інші відповіді. Що важливо розуміти? Важливо розуміти, що стріла і яблуко, вони рухаються обидва з прискоренням вільного падіння. І ми можемо розкласти рух стріли. Зараз я вам даже відеофрагмент покажу, є добре показано, це дуже гарно, я зараз вам це покажу. Давайте ми поки що порассуждаємо. Коли в нас стріла рухається, то ми можемо цей рух її розкласти по двом напрямкам. Один буде пряма, яка прям вздовж діагоналі йде в напрямок яблуку, а інше це буде вільне падіння в кожний момент часу. І тоді яблуко буде рухатися, і стріла буде рухатися. Якби ми писали би рівняння руху стріли відносно яблука або яблука відносно стріли, то ось ці слагаємі, де в нас прискорення вільного падіння, вони би скоротились, тому що в обох випадках це однакові слагаємі. Тоді в нас рух був би просто відносний. Але ну, я не планувала, що ви будете розв'язувати цю задачу суттєво математичними рівняннями, тому давайте ми подивимось, як це експериментально нам доказує. Ну, про всяк випадок, ось я текст написала, якщо що, ви можете поставити на паузу і подивитися, але мені більш цікаво показати вам ще раз відеосюжет. Мабуть, ми вже на уроці його бачили, але я зараз тільки маленький фрагмент з цього сюжету покажу. Є канал ГТК, дуже добре все показують. Ось у нас є умовна стріла, яка буде целитися в умовне яблуко, і рухається вона по параболі, і ми розкладаємо цей рух по параболі на рух по от цій прямой і на вільне падіння в кожну мить. А тепер дивіться, в нас є умовне яблуко, в нас є умовна стріла. Коли стріла, ну шарик, куля, вилітає з цієї пушки, там буде контакт, який розмикає ось цей електромагніт. От тут контакти є. І одночасно з вилітом ось цієї стріли буде падати яблуко. І потім, ну, це дві кульки, ми подивимося зараз. Коли происходит выстрел, спочатку це буде швидко, це добре, тут ще рисунок є, давайте подивимось. Ось у нас стріла, ось у нас яблуко. І здається, що в кожний момент часу, дивіться, от у нас напрям должен бути на яблуко. І в конце концов вони зустрітяться. Но було незаметно, непомітно, але ось зараз, коли це в медленном вигляді, було дуже помітно, що вони зустрічаються. Тобто целиться нужно реально прямо в центр цього яблука. Ну добре, сподіваюся, що ми розв'язали цю задачу. Давайте ми рухаємось з вами далі. Номер 4.32. Супутник рухається навколо планети коловою орбітою радіусом 300 тисяч кілометрів з періодом 10 в шостій степені секунд. Визначте швидкість і прискорення його руху. Ну, насправді нічого сложного, складного в цій задачі немає, крім того, що нам дали такі великі числа. Ну і все. Тобто я переводжу це в метри, ну, мабуть, система інтернаціональна здесь доречно, ну, зручніше буде, ніж кілометри, тому що вони не дуже зручні, коли ми прискорення враховуємо. Лінійна швидкість, формулу ми знаємо, підставляємо числа з одиницями, отримуємо 1884, але тут прям точно так виходить, але я потім округлила, відповідь округлила, тому що, ну, мабуть, можна даже на 1000 убрать 1000, і, короче, це буде 1,9 кілометра тоді за секунду. Так можливо зробити. І доцентрове прискорення, ну, я зараз подробно його вже не отримувала, формулу ми і так його вже, мабуть, запам'ятали. Але не забуваємо возвести в квадрат, і тоді буде дуже маленьке прискорення, 0, ну, приблизно 12 тисячних, але я знов можу на сотню здесь умножить, і тоді це буде 1,2 приблизно сантиметра за секунду в квадраті. Ну, так, можливо, не переводити, можливо, було в метрах за секунду і в метрах за секунду в квадраті оставлять, це теж правильна відповідь. І ще одна задача у нас була: на круглий олівець кладуть лінійку і прокочують олівець по столу, яке переміщення олівця і лінійки, якщо спочатку олівець перебував під поділкою 8 см, а після переміщення під поділкою 18 см. Ну, знову, якщо у вас є вдома щось циліндричне, що можна катати, і воно таке ровненьке, ну, мабуть, скалку можна позичити у родственників кухні, і лінійка, мабуть, у вас теж є. Ви можете акуратно, тільки дуже повільно, і так, щоб не було просковзування, і попробувати покатати, ви подивитесь, як це виглядає. Коли ви були помладше, ми це робили. Ну, в частності, я просто пам'ятаю, що со всіми учнями сьомих класів ми розв'язуємо подібні задачі, але ви зараз вже в 10 класі, ми можемо з вами її трохи по-іншому розв'язати. Тим не менш, я зробила рисунки, давайте сразу так сразу и шарахнула. Ого, какие сколько рисунков. Ну, давайте посмотрим. Ось у нас карандаш, торец карандаша. Ось у лінійки штрих на восьмерке і ось 18. А потім у нас прокатився цей карандаш, ось тут стало 18, ось тут стало 8. Якщо ви акуратно, акуратно, дуже акуратно це повільно будете катити, без просковзування, ви убедитесь, що у вас центр сміститься якраз на ці вот эти 10 сантиметрів, це буде переміщення олівця. А якщо ми подивимось на лінійку, то ось звідси до звідси це буде 10 сантиметрів, але ще 10 сантиметрів буде ось тут. Як це розуміти, чому в нас таке велике переміщення у лінійки в два рази більше, ніж у олівця, це зрозуміло із того, що ми з вами вже знаємо. Кожний момент часу у нас є миттєва ось обертання, і відносно цієї осі верхня точка цього олівця буде мати швидкість 2v, а центр цього олівця, там де грифель, вона буде мати швидкість v. Но зрозуміло, що олівець у нас рухається як одно ціле, без проковзування. Тоді в нас час руху кожної точки олівця вона однаковий. А верхня точка олівця – це швидкість руху лінійки. Тому я можу казати, що у нас переміщення олівця – це швидкість v умножить на час t. А переміщення лінійки, ну, верхньої точки в кожному Момент часу, в кожний момент часу, верхня точка — це переміщення лінійки. Це 2v умножить на t. І зрозуміло, що у нас переміщення для лінійки в два рази більше, ніж для олівця. І тоді ми можемо з вами записати відповідь, що олівець зміщається на 10 см, а лінійка, соответственно, в два рази дальше. Ну, ось якось так. Яким способом доказували це ви, як ви саме вибирали, подивитесь. Ну, мабуть, сподіваюся, що це теж буде у вас правильне розв'язання. Ну, на цьому я можу завершити розбір. І далі ми з вами можемо відпочивати.